Привіт-привіт! З вами Настя, і це ще одне граматичне відео на каналі онлайн-школи англійської мови Green Forest. Сьогодні ми поговоримо про слова, які можуть плутати навіть дуже уважні студенти. This, that, these та those. Але насправді все простіше, ніж ви думаєте. This, that, these, those – це так звані вказівні займенники або ж demonstratives. Вони вказують на предмет або предмети, і їх вибір залежить від двох факторів. Наскільки предмет далеко від того, хто говорить? Скільки предметів ми маємо? Один чи декілька? Ось дивіться. This is an apple. Це яблуко. Воно одне і воно близько, в мене в руці. Тому я вживаю слово this. Або так. Look at this apple. Погляньте на це яблуко. Якщо ж яблуко у мене два і більше, то я скажу these are apples. Це яблука. У нас тут множина, але вони досі близько до мене, тому мені треба слово these. Або look at these apples. Погляньте на ці яблука. Також зверніть увагу на дієслово to be. Пам'ятаємо, що is використовується для однини, а форма are для множини. And this, this is also an apple. This is a phone. Це телефон. These are phones. Це телефони. This is a cat. And this is a dog. These are pets. This is a pig. These are pigs.
А це пам'ятник свині.
And this is a monument to the pig. And this is Green Forest. А це Green Forest – онлайн-школа англійської, яка допоможе всім, хто хоче наблизитись до своїх цілей через вивчення мови. Клікайте на посилання в описі до відео, проходьте тестування та обирайте зручний для себе графік. Знання ближче, ніж ви думаєте. Якщо ж ми хочемо сказати про щось, що знаходиться далеко від нас, ми використовуємо слова that та those.
Oh my God! What is that?
What is that? Що то таке? Питає Карді Бі з панікою в очах, і ми тільки можемо здогадуватись, про що вона. Адже те щось знаходиться далеко від неї. Може, там велетенський павук на стіні? Can you see that spider on the wall? Бачите того павука на стіні? А, фух, здалося. Отже, якщо ми говоримо про один об'єкт на відстані від нас, використовуємо that. Якщо ж предметів багато, маємо варіант those. Друзі, зараз буде магія монтажу. Що ж там у нас позаду? Those are apples. То яблука. Також можна сказати так. Can you see those apples there? Бачите ті яблука там?
They are my Crocs.
What are those? Що то таке? Питає хлопець у своєї бабусі, на що вона гордо відповідає, це її крокси. Бачите, я ж казала, що тут все просто. Єдина складність може полягати у правильній вимові цих слів, бо тут не тільки всіма улюблений звук «the», а ще й різні звуки «і» та «і». Порівняйте this, these. Коли говоримо про однину, звук «і» короткий. This.
This, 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 this.
А коли кажемо these, розтягуємо губи у посмішці. These.
One of these days, these boots are gonna walk all over you.
Як співає Ненсі Сінатра, "One of these days, these boots are gonna walk all over you." В один з цих днів ці черевички переступлять через тебе. А у слові those зверніть увагу на дифтонг O. Those.
Now you do this and you will reach millions of those people.
Now you do this and you will reach millions of those people. Зараз ви це зробите і охопите мільйони тих людей. Ось і все. Тепер ви точно знатимете різницю між all these words. Хочете більше пояснень простими словами? Підписуйтесь, ставте лайки та обов'язково чекайте на наші нові відео. До зустрічі!